В даному відео поговоримо про можливості імпорту продуктивності із файлів Excel. Якщо у нас якісь програми інші формують звіти, де ми бачимо продуктивність, і нам її потрібно перенести в Uniform, ми можемо це зробити. Відповідно, ми можемо таким самим методом імпортувати індивідуально рівень соматичних клітин, індивідуальний жир, білок, лактозу і сечовину молока. На даному прикладі розглянемо імпорт лише продуктивності. Зробимо це як контрольне доїння. Умовно, в нас є відповідно звіт по аналізу доїння, де ми бачимо наші контрольні доїння. Якщо ми хочемо імпортувати ці дані, вони в нас вже є умовно в Excel. Щоб не прописувати їх вручну, ми можемо це зробити швидше. Для цього ми створюємо пустий. У мене тут вже дані є. Ви створюєте просто пусту таблицю Excel. Вам потрібно заповнити фактично тільки декілька колонок. Перша колонка — це буде номер тварини, друга колонка — надій. Номер може бути робочий. Якщо ви впевнені, що ці номера не повторюються ні в якому разі, да, або ми можемо замість номера додати номер бірки. Або ми можемо додати ще третю колонку із номером бірки і номер також залишити для більшої точності. <clears throat> Друга колонка — надій. Ось у мене в програмі в демонстраційній базі. Давайте візьмемо якісь приклади тварин. Ще один пропишемо. Ну, наприклад, <clears throat> у мене є корова номер 50. Я ще ось сюди додаю номер 50. Прописую надій, там якийсь умовний. І ще рекомендуємо, зараз я далі розкажу, щодо дати контрольної дойки. Найпростіший метод — це створити ще третю колонку із датою.
І прописати дату, наприклад, сьогоднішня дата, і розтягнути її просто всім, зробити одну. Це найпростіший метод для того, щоб не пояснювати більш складні форми. Ось так виглядає наш зразок, який ми самі можемо зробити в Excel. Або вивантажити десь з інших програм і привести його в відповідність приблизно до такої форми. В принципі, нумерація колонок, вона не важлива. Умовно, у нас перша колонка — це може бути дата, друга колонка номер, третя надій, але для більшої зручності, для більшої логіки, то можна робити ось так. Якщо в нас є ще жир, білок, соматика, ми відповідно додаємо ще колонки і прописуємо відповідні дані. Ну, уявимо, що в нас їх немає. Ось у мене є Excel або приведена таблиця у таку відповідність. Нам потрібно її перезберегти в форматі CSV. Ось тут вибрати тип файлу. Нам потрібно знайти CSV текст, розділений комами. Якось його назвати, наприклад, молоко. І зберегти. Потрібно перезберегти саме в цьому форматі, тому що імпортується саме ось цей формат. Ось у нас все тут збереглося. Тобто ми привели наш файл у відповідність. Тепер ми повернулися до програми. Заходимо у меню інтерфейси UMC. Тут у нас беремо крок далі. Нам потрібно знайти такий пункт, як Ukraine UMC. Тут може їх бути декілька. Обираємо ось цей самий перший. Ставимо тут галочку. Набираємо опції. Якщо наш файл, який ми привели у відповідність, зроблений саме в такій формі, мається на увазі послідовність колонок, вона саме така, як у нас є. Тобто перше номер, друге надій, третє дата, то в принципі нам нічого тут не потрібно далі налаштовувати. Якщо в нас формат трішки інший, Ми перевіряємо починати зчитування з лінії 2, тому що перша лінія — це у нас шапка, вона нам не потрібна. Кома з розділеннями по замовчуванню, положення дати, лінія стрічка і офіційна запис. Це означає, що даний надій пройде як контрольне доїння. Наступна вкладка у нас ідентифікації. У нас перша колонка — це номер корови. Ми вибрали. Якби в нас була ще, наприклад, номер бірки, там колонка номер 2, ми б поставили колонку номер 2, що це у нас номер бірки для більшої точності. Так як в нас його немає, ми тут нічого не ставимо. І в пунктах по замовчуванню тут підставлені вже відповідні дані. Якщо в нас розташування колонок воно трошки інше, то нам потрібно просто вказати програмі, яка колонка, які дані містить. Якщо цих двох пунктів у нас тут немає, ми нажимаємо на Додати і відповідно шукаємо тут пункт, який ми хочемо імпортувати. Або видаляємо лишнє. У нас має бути тут дві лінії. Дата, галочка. Дата в нас колонка номер 3, вже все вибрано. Якщо не вибрано, ставимо. Формат дати день, місяць, рік. Рік з чотирьох цифр, тому що може бути і скорочено, наприклад, 12, 11, 25, тоді ми вибираємо ось цей перший пункт. І Milk Yields — це в нас власне надій. Він міститься в колонці номер 2. Все залишаємо як є. Перевіряємо знову, чи в нас тут не знялася галочка, бо буває, що вона зникає. Нажимаємо далі. Вибираємо наш файл молоко CSV. Ставимо тут провести всі розрахунки, перерахунки продуктивності по лактації і натискаємо Завершити. І якщо ми все зробили правильно, бачимо, що у нас пише, пішов прогрес, і нам пише, що зверху три лінії було імпортовано, тому що в нас було там якраз три номера, три тварини і три надоя у нас, власне, імпортовано. Якщо в нас тут буде бити помилки, потрібно дивитись, що вони означають. Якщо ви зробили все по даній відеоінструкції, таких помилок бути не повинно. Може бути невідповідність, ви можете перепутати, наприклад, вказати, що надій в нас міститься не в другій колонці, а в третій. А в третій в нас по факту міститься бірка, і тоді може воно видати помилку, що певна кількість стрічок вона була не імпортована. Тоді ми можемо повторити це все заново. Перед цими маніпуляціями радимо зробити резервну копію бази даних, щоб в разі чого ми могли відкотитися назад. І тепер можемо перейти в продуктивність. І у нас має бути на сьогоднішній день, так, 12.11, у нас має бути 3 імпортованих надої. Ось вони у нас з'явилися. І, відповідно, ось таким чином у нас відбувається імпорт. Також цей надій буде відображатися в картці корови. Тобто немає різниці, чи він був імпортований, чи він був занесений вручну. В нас з'явиться нове контрольне доїння.